За шлях свій, Боже, дякую Тобі, життя приймаю, як небес дарунок, і це дарує сил для боротьби, щоб грали гармонійно серця струни, щоб тим, яких мені ти дарував, які моєму серцю найдорожчі, подарувати до вершин ключі, до тих вершин, що ваблять їхні очі. Щоб їм чужим став цей гріховний світ з його принадами і манівцями, щоб ні одне із юності суцвіть не потопталось їхніми ногами. Навчити кожного із них, комусь служити, нахилившись низько, спокійними робити свої сни і бути обережними, де слизько. Я хочу, щоб любили доброту і як могли її усім являли, щоб все життя, довіривши Христу, Його у вчинках всіх відображали. Чи встигну? Я не знаю, хоч спішу, спішу віддати дітям, внукам все, що маю. Ловлю холодні крапельки дощу і розумію, це мій час стікає. Але за шлях свій дякую тобі, мій любий, добрий Боже, це ти мені блаженство подарив, з тобою і в тобі я все насправді зможу. Амінь.